Це історія, яка поєднує в собі темний роман, психологічний трилер і таємничість із минулого. І вона не дає можливості просто читати, не думаючи. Переслідування Аделіни. Аделіна Рейлі – успішна письменниця, яка приїжджає до старовинного маєтку, який колись належав її бабусі. У цьому будинку вона знаходить щоденники прабабусі Джіджі, які змушують зіткнутися з давньою таємницею. Бо прабабуся свого часу стала жертвою сталкера, а її життя закінчилося загадково. Аделіна починає розплутувати нитки минулого, і справи набувають дуже тривожного обороту: переслідування, небезпека і можлива участь зловісної організації, що має жорстокі методи. Що добре в цій книзі? Атмосфера реально захоплива. Старий маєток, таємниці, які визирають із забутих щоденників, і зловісна тінь сталкера-переслідувача роблять своє. Авторка вміє тримати напругу, і той факт, що Аделіна не просто покірна жертва, це плюс. Добре прописана романтична лінія — це плюс. Підняття і розв'язання важливих тем — це плюс. Що може відштовхнути в цій книзі? Є дуже серйозні теми та сцени з насильством, є ризик, що читач відчує дискомфорт. Іноді сюжетні лінії можуть здаватися складними для слідкування, бо переплітаються минуле, сучасне і багато деталей. Сюжет добре прописаний. Якщо ви любите, коли історія не просто роман, а коли є містика, страх, небезпечне переслідування, таємничі щоденники і коли героїня має характер, Переслідування Аделіни. Це книжка, яка вас затягне, але готуйтеся, тут буде темно.